Дарможери вірять у плоску етикетку від псевдоколи і у псевдокраплину воску єзуїта ченця Лойоли. Дарможери вдягають шати, не наслідуючи святого, вони хочуть і чорта вбрати, так, щоб біс їм здавався Богом. Дарможери бояться світла, обжираючись у дні посту. Дієт кола з кров'ю розлита в чорні кубки для темного тосту. За антикриста, за людожера, за даровану всує цяцьку, і щоб чорт возлюбив дарможера, за його паранолю босяцьку, за Макдональди і сиропи, що давно уже не кленові, і фальшиві наскрізь ескалопи, що на штучній давно основі. Дарможери бояться світла, обжираючись у дні посту. Дієт кола з кров'ю розлита, чорні кубки для темного тосту. Дарможери бояться воду, бо вважають її святою. Вони п'ють з кислотою соду, щоб поїхати головою, щоб доходити у маразмі до найвищого в дурці тіку, щоб у памперсі і міазмі досягати старшого віку. Дарможери бояться Обжираючись у дні посту. Дієт кола з кров'ю розлита в чорні кубки для темного тосту. Парамедики тут доцільні, тож готуйте, прошу вас, ноші, смерті янголи земежильні і коротші, і якнайноші. Бо всіх жерів треба забрати, тих, хто людо, і тих, хто дармо, все не пекло шості палати, проказавши збувайся, кармо. І під ранок, щоб бути певним, заспівайте святим молитву, дай нам, Боже, не бути стемним, що програє останню битву. І під ранок, щоб бути певним, заспівайте святим молитву, дай нам, Боже, не бути стемним, що програє останню битву.
Я тут, щоб об'їстися в піст! Час для Ram Dance!
Kontora Limited.